Мова йтиме сьогодні про співробітництво. І ми разом з вами наполегливо хочемо сьогодні вкотре зосередити увагу на необхідності використання закону про співробітництво територіальних громад, особливо в воєнний час. В червні місяці ми вже говоримо про восьмий рік реалізації цього закону. Є на сайті децентралізації реєстр співробітництва територіальних громад, який наповнюється відповідно до наказу Мінрегіону. Тобто проведено вже багато різної роботи, можемо підводити підсумки і удосконалювати цю свою діяльність. Сьогодні Мінрегіон спільно з програмою «Добре» хоче нагадати вам про резерв розвитку громад. Йдеться про питання надання адміністративних послуг, медичних, соціальних, про вирішення питань житлово-комунального господарства, про вирішення, перш за все, питань безпеки. Добре, коли ви маєте серед друзів проекти міжнародної технічної допомоги, які допомагають реалізувати питання співробітництва. Але необхідно подивитися громадам на можливості співпраці з сусідами. Зараз в багатьох територіальних громадах проживає дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Давайте подивимось на цих людей і, розуміючи, що перш за все комусь дуже тяжко і він потребує допомоги, але разом з тим серед внутрішньо переміщених осіб є активні, дієві та ініціативні люди, які можуть теж вносити свій вклад в розвиток громади. Реалізувати проекти, здатні допомогти людям. Сьогодні мені хочеться назвати вам приклади таких проєктів. Тернопільська область, Підволочиська територіальна громада. Завдяки проєкту «Центр утримання літніх людей» зараз набагато легше вирішувати питання соціально незахищеної категорії населення. Теребовлянська територіальна громада, яка напрацювала проєкт інформаційно-туристичного центру. Відвідувачі цього центру, дивлячись зовсім іншим інноваційним поглядом, розуміють, що ми Україну ще дуже погано знаємо, тому рекомендуємо ознайомитися з таким проєктом і використовувати напрацювання теребовлян. Дніпропетровська область, Царичанська територіальна громада, клінічно-діагностична лабораторія. Взагалі у нас багато проєктів, які пов'язані з питаннями Розвитку медицини, що на сьогодні вкрай важливо. Львівська область, Дрогобицька лікарня має результатом цього свого проєкту інсультний центр. Кам'янська-Бузька територіальна громада теж Львівської області, онкологічний центр. Є в Пустомитівській територіальній громаді інклюзивно-ресурсний центр, який надає психолого-педагогічну допомогу дітям з особливими потребами. І таких дітей 328. Уявіть, наскільки батьки і люди вдячні за цю важливу, вкрай важливу роботу, яку проводить інклюзивно-ресурсний центр. Рівненщина теж має декілька дуже цікавих проєктів і важливих, які заслуговують на увагу. Це Білокриницька територіальна громада, проєкт «Безпековий простір», Центр безпеки громадян, який утворений спільно з ДСНС, Державною службою надзвичайних ситуацій, та з допомогою польських помічників. Налагоджена гуманітарна допомога в багатьох територіальних громадах. І ми знаємо про досвід співпраці навіть цілими областями, наприклад, між Чернівецькою і Чернігівською областями. Налагоджена співпраця між територіальними окремими громадами. Тому, бачите, життя саме вимагає використовувати механізм співробітництва, особливо в наших складних теперішніх умовах. Мінрегіон і місцеве самоврядування дуже потребує таких проєктів, реалізації таких проєктів. Тому ми звертаємося до всіх громад не тільки словами вдячності за те, що реалізуються ці проекти, але й з проханням, будь ласка, надавайте нам до Мінрегіону інформації. Телефон 044 590 47 85. Також закликаю, заходьте, будь ласка, на сайт Мінрегіону, заходьте на сайт Децентралізація, на якому висвітлюються дуже активні питання співробітництва. Тож використовуємо механізми, які нам надає держава для вирішення складних питань сьогодення.